Товаришувати з європейськими країнами та розвивати свою громаду. Уманська громада отримала визнання на міжнародному рівні, ставши учасником Європейської асоціації місцевої демократії, повідомляє видання «Громадське Умань». Членство в асоціації дозволить презентувати місто на міжнародній арені, налагодити партнерські стосунки з іншими європейськими громадами та спільно реалізовувати грантові й інвестиційні проєкти. Такі можливості сприятимуть економічному розвитку та залученню партнерів.
Участь у даній асоціації дасть можливість презентувати саме нашу громаду на міжнародній арені, налагоджувати партнерства, реалізовувати спільні грантові та інвестиційні проєкти, зокрема, переймати досвід даної асоціації, який був здобутий протягом двадцяти п'яти років їхньої роботи у Європейському Союзі. Тому це і є один з головних інструментів до євроінтеграції.
Нам важливо позиціонувати наше місто як сильне і перспективне на європейській платформі і не соромитися вказувати на наші проблеми також, адже Україна в цілому потребує підтримки міжнародних партнерів. Тому будь-яка можливість – це дуже важливий інструмент для покращення нашої громади.